Добрий ранок! Сьогодні ми з вами будемо займатися витинанням. Це народне прикладне мистецтво. Раніше будинки прикрашали квітами і робили це за допомогою витинанок. Піч, стіни, біля ліжка. Зараз розглянемо. У нас така витинаночка в червоному тлі, з жовтим кольором. Тепер раніше був дуже дорогий, його покупали, прирізали, прикрашали свої кімнати такими гарними візерунками. Тут можна побачити, що стрікоза, квіточки стоять у вазі. Можемо побачити, що тут ось така пташечка, калинка, листочки, деревинки. Дві дівчинки біля деревинки, яка цвіте. Ти бачиш на цій витинанці?
Возле дерева.
Так, а вгорі ми бачимо тут соняшники, бачиш? Що ми тут бачимо на цій витинанці?
Бачим дерева. И журавли, какие на лодке.
Ну, тут, що таке значить витинати? Це вирізати. Ми витинанками прикрашаємо на Новий рік наші вікна. До нас прилетів. Білесенькі хто?
Снежинки.
Сніжинки вродились з води. Легенькі, як пушинки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими і весело кружлялися метелицею ми. Тепер ми хочемо спати, як діточки малі, і липнемо до матінки, до любої зими. І от сьогодні ми з тобою будемо робити витинанку. Нам для цього потрібно три кружечка. Ось таких три кружечка я взяла. От, два біленьких і один синенький. Синенький я відкладу, а біленький буду складувати навпіл. Також нам, нам потрібно ще олівець, пензлик і, звичайно, клей. Але клею нам потрібно небагато. Нам ножниці обов'язково потрібні. Беремо наш кружочок і складуємо його навпіл. Я складу ще один. Їм нам треба два, щоб у нас вийшла дуже гарна двостороння сніжинка-веселинка. Ще раз навпіл. Такий трикутничок у мене получився. Одну сторону я складаю до цієї сторони, так, щоб вони рівнялися один одному. Ось тут, щоб було рівненько, і загортаю. А тепер цю сторону поворачую на іншу сторону. І знову.
Я только делаю треугольники.
Да, треугольнички. Але нам треба так, щоб вони у нас всі совпали ось тут, по краю. Пташечка виходить ось така. Тепер ми беремо олівчик І малюємо там, де в нас закруглення, малюємо трикутничок, але не маленький, з куточка ведемо лінійку, намалюємо трикутничок, але трошечки не доведемо.
Там
Ось о. Отсюда з куточка ми провели, намалювали трикутник, але чуть-чуть не домалювали.
а,
Потім намалювали півкульку, теж трошечки не доводимо.
почекай.
Ось, не доводимо. І з другої сторони теж можна намалювати, наоборот, наприклад, півкульку не довели і трикутничок. А тепер поєднати їх. Як ми можемо в серединки намалювати маленький трикутничок. Тільки в серединки наших великих ми малюємо маленькі.
Так.
І по контуру ми спочатку вирізаємо маленькі повністю. Спочатку маленьке вирізали з одної сторони, а тепер переворачую і вирізаю з іншої сторони. Тепер, коли маленькі я вирізала, я вже можу вирізати і великі, але не дорізати до кінця. Великі ми до кінця не дорізаємо по контуру.
Я такой.
З іншої теж разом складаємо і по контуру вирізаємо, але до кінця вже не дорізаємо, бо якщо ми до кінця доріжемо, то у нас сніжинка не вийде. У мене вийшов ось такий як вусик.
Складай заново. Як вона була?
І тепер цей вусик я розгортаю акуратненько.
А что то как? А, а как разгортать?
Потихеньку, спокійно розгортаємо. І в нас виходить отака гарна сніжиночка.
І ще отут ось треба.
Так, ви берете своє коло і на нього можете викласти свою гарну сніжиночку. Для цього багато клею не треба. Просто берете на кожен вирізаний лучик нашої сніжинки, ставите краплинки по краям. краям. Тепер на цей кружочок я стараюся викладати так, щоб в мене совпало з кружечком. Вийшла сніжинка. Переворачую її і така так получилась чотирьохкутна. Можна намазати її теж.
Хорошо намазати і наші края, кожен лучик нашої сніжинки обов'язково намажу по краям. Спочатку виміряю, ось, щоб у мене воно все совпало, і потім тільки вже, коли у мене все совпадає, я його хорошенечко при... Називаємо сніжинка веселинка. Чому? Тому що вона і з цієї сторони гарна, і з другої сторони, і таку сніжиночку можна за ниточку причепити і повісити. Буде гарна прикраса і на ялиночку, і десь на люстерку. Сніжинка-веселинка.
Вірю, що у вас вийде дуже гарна прикраса витинанка. До нових зустріч, малята!